США задіяли близько ста двадцяти п'яти бойових літаків для масованого удару по трьох головних ядерних об'єктах Ірану – Фордо, Натанз та Ісфаган. Основу ударного угрупування склали шість стратегічних бомбардувальників бі ту Spirit, які вилетіли з авіабази Вайтмен у штаті Міссурі вранці двадцять першого червня. Крім того, зі сторони моря долучилися американські атомні підводні човни. Вони випустили орієнтовно тридцять крилатих ракет, кожна з яких одна за одною з високою точністю вразила підземні об'єкти зі збагачення урану. бі ту – це справжні пожирачі пального. Без дозаправки в повітрі вони не подолали б таку відстань. І ось тут починається найцікавіше. Заправники кей сі сто тридцять п'ять, які забезпечують дозаправку у небі, не літають самі по собі. Їх супроводжують літаки електронної боротьби еф ей вісімнадцять та і ей вісімнадцять. Вони не просто прикривають тили, а й створюють електронний захист для бі ту, маскуючи їх від радарів і перехоплень. Почалося усе ще до світанку на авіабазі Вайтмен у Міссурі, де бі ту Spirit готувалися до польоту через півсвіту. Попри технологічну досконалість і можливість безпосадкового польоту за рахунок дозаправок у повітрі, людський фактор, зокрема втома екіпажів, залишається критичним. Щоб зменшити фізичне та психологічне навантаження на пілотів, США завчасно перекинули частину бі ту з п'ятсот дев'ятого авіакрила на віддалену, але стратегічно важливу авіабазу Дієго Гарсія, розташовану в Індійському океані. Це одна з найбільш захищених та віддалених баз США, з якої легко контролювати як Близький Схід, так і частину Африки та Індо-Тихоокеанського регіону. На підтримку авіаційної групи діяли також американські авіаносці і підводні човни, що перебували в Аравійському морі. З палуб цих авіаносців злітали винищувачі-бомбардувальники еф ей вісімнадцять Super Hornet і літаки радіоелектронної боротьби і ей вісімнадцять Growler. Частина з них розчищала коридори в іранській системі П П О, інші здійснювали безперервну охорону заправників та бомбардувальників. кей сі сто тридцять п'ять, заправлені повінця, кружляли в повітряному просторі над Саудівською Аравією, у зоні, де їхня безпека була максимально гарантована. Їхнє завдання не передбачає участі в боях, але без них місія була б приречена на провал. Коли бі ту піднялися в повітря і зникли в темряві ночі, вони стали невидимими не лише для людського ока, але й для радарів. Але головна небезпека – це не виявлення, а колосальна відстань до цілей. Через кілька годин польоту в небі над Суецьким каналом бомбардувальники зустрілись з літаками-заправниками, провели першу дозаправку. У цей самий момент еф ей вісімнадцять тримали небо під контролем, створюючи повітряний щит. Гравлери тим часом передавали сигнали, які глушили іранські комунікаційні та радарні системи.
Щоб проникнути в повітряний простір Ірану, бі ту піднялися на екстремально велику висоту. Їхній маршрут був складений так, щоб обійти всі відомі радіолокаційні станції, зенітні комплекси та пускові установки. Нижче пустелі та гори, що не дають можливості сховатись. Але завдяки своїй малопомітності літаки залишались фактично невидимими. Коли ціль виявилася у межах досяжності, екіпажі мали ухвалити критичне рішення: чи запускати ракети з великої дистанції, що знижує точність, чи ризикнути й зменшити висоту для скидання потужних бункерних бомб безпосередньо на захищені об'єкти. Вибір впав на другий варіант, і саме тут у гру вступили G B U п'ятдесят сім. Серед усіх наявних у США протибункерних бомб саме G B U п'ятдесят сім є найпотужнішою. Цю бомбу може нести лише бі ту Spirit і лише дві за один виліт. Вона не має власного двигуна, але оснащена чотирма аеродинамічними стабілізаторами та високоточним джі пі ес-навігатором військового класу. Її корпус виготовлений зі спеціальної броньованої сталі, що дозволяє проникати на глибину понад шістдесят метрів у бетон або ущільнений ґрунт. Проте навіть така зброя має обмеження. Щоб досягти максимальної ефективності, скидання має відбуватись з великої висоти. П П О Ірану ще один виклик. Попри те, що багато з іранських винищувачів Міг двадцять дев'ять та f чотирнадцять є застарілими, у випадку виявлення бі ту вони все одно можуть становити реальну загрозу. Проблема в тім, що бі ту не для ближнього бою, він не має засобів самозахисту на короткій дистанції. Саме тому в небі постійно чергують і ей вісімнадцять Граулер. Вони засипають ефір перешкодами, щоб іранські диспетчери втрачали зв'язок із пілотами. Якщо ж іранські винищувачі таки наближаються, у гру вступають еф вісімнадцять і навіть еф двадцять два Раптор. Вони випускають далекобійні ракети ще до того, як супротивник наблизиться. Іранські пілоти мають вибір або втекти, або загинути. Ударна група бі ту після скидання боєприпасів негайно повертає на захід. Позаду них хаос, зенітні ракети Ірану запускаються навмання, частина з них збита обманками. Гравлер продовжують глушити радіоефір, а резервні еф вісімнадцять прикривають відхід. Над Іраком бомбардувальники знову зустрічаються з літаками-заправниками і поповнюють паливні баки. До них приєднуються еф двадцять два Раптор, що сканують простір у пошуках нових загроз з боку Ірану. Тепер розглянемо, як працює G B U п'ятдесят сім поетапно. Перший етап – це платформа скидання. Як уже згадувалося, бомбу скидає стратегічний бомбардувальник бі ту, і скидає він з великої висоти. Це критично важливо, адже від висоти скидання залежить траєкторія і кінцева ефективність удару.
Другий етап – наведення. Бомба оснащена високоточними системами орієнтації, джі пі ес та інерційною навігацією військового рівня. Вони забезпечують точне влучання навіть за умов сильного електронного супротиву. Третій етап – коригування траєкторії. Отримуючи дані з навігаційних систем, бомба використовує чотири спеціальні решітчасті стабілізатори в хвостовій частині. Вони коригують курс у режимі реального часу, дозволяючи боєприпасу точно слідувати до цілі. Це необхідно, адже бомба не має двигунів, що змінювали б напрям, тому тримається на траєкторії завдяки гравітації та керованим стабілізаторам. Ось чому бомбу потрібно розгортати з дуже великої висоти, так вона матиме достатньо часу і відстані, щоб точно скоригувати свою траєкторію. Настає найскладніша частина – четвертий крок – удар і проникнення. Бомба важить приблизно тридцять тисяч фунтів, тобто близько чотирнадцяти тисяч кілограмів. Коли вона досягає своєї цілі, вона завдає удару з величезною силою, розрахованою на глибоке проникнення в міцні конструкції, такі як бункери. Енергія удару дозволяє бомбі заглибитись у ґрунт на глибину понад двісті футів, тобто шістдесят метрів, гарантуючи, що вона доставить бойову частину точно в ціль. І фінальний п'ятий крок – система детонації. На G B U п'ятдесят сім встановлено подвійний запал. G-сенсорний із відстрочкою часу, резервні системи для гарантованого спрацювання. Вони розташовані в задній частині, щоб уникнути пошкодження при проникненні. Така конструкція дозволяє бомбі досягати потрібної глибини перед вибухом, викликаючи підземні пошкодження, міні-землетруси, які знищують усе в радіусі ураження і руйнує укриття глибиною до двадцяти поверхів. Давайте розглянемо, чому Ізраїль почав бомбардувати ядерні об'єкти Ірану з тринадцятого червня, однак не зміг прорватися до них. І чому США були змушені втрутитись. Ці ядерні об'єкти не просто приховані, вони глибоко в землі під товстими шарами армованого бетону та ґрунту, спеціально спроєктовані так, щоб витримувати більшість звичайних атак. Ізраїль застосував власні бункерні бомби, однак зміг знищити лише вентиляційні шахти. Ця зброя не змогла повністю пробити найукріпленіші підземні ядерні об'єкти Ірану. Метою було поступово руйнувати захист шар за шаром. Саме тут у гру вступає бі ту Spirit. Він підлітає до цілі, відкриває бомбовий відсік і скидає чотирнадцятитонну бункерну бомбу без перешкод з боку іранської системи П П О. Результат міг бути вражаючим, з потенційним пошкодженням або навіть знищенням підземних об'єктів зі збагачення урану одним ударом. Як зазначалося, головна мета США – вивести з ладу ядерну програму Ірану.
завдавши ударів по ключових об'єктах збагачення. Візьмемо, наприклад, Натанз. Цей об'єкт включає шість наземних будівель і три підземні споруди, дві з яких достатньо великі, щоб вмістити до п'ятдесяти тисяч центрифуг. По цьому об'єкту підводні човни В М С США випустили тридцять крилатих ракет «Томагавк» для ураження ядерних об'єктів, які не вимагали глибокого проникнення. Під час запуску відкривається люк, знімається захисне ущільнення і в шахту подається повітря під високим тиском, яке викидає крилату ракету. Носова частина ракети прориває поверхню води, спрацьовують ракетні прискорювачі, які виводять її на траєкторію. Щойно ракета залишає воду, прискорювачі відокремлюються, вмикається основний двигун і автоматично розгортаються крила. Як показано на цій анімації, це наслідки ураження вентиляційної шахти заводу зі збагачення урану. Удар пішов набагато глибше. Було виведено з ладу живлення на нижніх рівнях, де розташовані центрифуги. Наземну частину заводу також було знищено. А тепер розгляньмо Фордо. На відміну від Натанзу, Фордо розташований глибоко під землею і має потужні укріплення. Ізраїль атакував його сучасними бункерними бомбами, але результати були значно менш ефективними. Їхні боєприпаси не змогли пробити масивне укриття. Тут втрутилися США, які скинули близько дванадцяти G B U п'ятдесят сім по цих об'єктах. Як бачимо, така бомба здатна пробивати до шістдесяти метрів ґрунту. Це означає, що вона здатна проникнути на глибину, необхідну для ураження об'єкта Фордо. А для ураження пик росіян і не тільки чудово спрацьовують еф пі ві-дрони. Тому закликаю вас задонатити на РУСОРІЗ за покликанням в описі під відео. Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатись на канал.